У котлі, який обігріває гірську лікарню, за сезон згорає понад сто п'ятдесят кубів деревини. Таких велетнів тут два. Втім, вони морально і технічно застаріли. Отож, аби забезпечити відповідну температуру в палатах і підтримувати її всю холодну рахівську зиму, доводиться використовувати і вугілля.
По плану у нас заплановано сто п'ятдесят тонн вугілля і сто кубів дров. Це на цілий сезон.
Вугілля – основне паливо для старих котлів, замінити які планували вже досить давно. Тож різке подорожчання вартості вуглини на тридцять відсотків стало ще одним аргументом на користь сучасних котлів, які встановлюватимуть вже цього року.
Як, як відомо, Рахівський район є не газифікований, газу немає, але ці котли передбачені на опалюванні твердим паливом, це мається на увазі вугілля. Вугілля, як зараз відомо, теж стає дефіцитним продуктом і дорогостоящим продуктом. Тому ми би хотіли здійснити заміну котлів на наші місцеві якісь альтернативні види палива, які, можливо, легше і дешевше. У цьому році було виділено сім і вісім мільйона <clears throat> гривень для, для Рахівського району. Із них це дев'ять, це дев'ять об'єктів, дев'ять об'єктів, які потребують капітального ремонту чи реконструкцію, і крім того, ще плюс чотири об'єкти, які потребують заміни котлів або, ну, відповідної, відповідно ремонтних робіт щодо енергоефективності та енергозбереження.
Із виділених обласним бюджетом коштів частина піде на облаштування нової котельні і тепломережі в лікарні.
Саме кращий варіант, що було на дровах, що ми із-за вугля, тому що вугілля зараз дороге, біля чотирьох тисяч гривень тонна. Ми перейдемо на дрова, і це дасть змогу зекономити нам гроші. Плюс, якщо нові котли, в них високий коефіцієнт корисної дії, так, по інформації має до вісімдесят-дев'яносто відсотків, що покращить і умови перебування хворих, буде дотримуватися тепловий режим, і, по-друге, зекономимо державні кошти.
Орієнтація на місцеве паливо – головне правило, якого тут дотримуються ось уже сотню років, каже селищний голова Едуард Зелінський. Він переконаний, що тутешні деревообробні підприємства зможуть забезпечити потребу в деревині.
У нас дров є у достатній кількості, щоб отоплювати у селищі такі установи державні. Ну, альтернативно завжди підходить. Треба просто мати підрахунок, що, що воно дасть в кінцевому результаті, який позитив. І ми бачимо, що наскільки все дорожіє, і газ, і вуголь.
Навіть при застарілій системі тепломережі та котлів керівництво медзакладу цієї зими зекономило. Проте довелося майже вдвічі скоротити використання вугілля.
За цей сезон за сто тридцять дві тисячі, сто тридцять дві тонни вугілля ми проплатили сто вісімдесят дві тисячі. Це саме вугілля. А кубік дров у нас в даний час коштує триста гривень кубічний метр дров. І тому, якщо ми переведемо, допустимо, умовно на двісті кубів дров, То це ми зекономимо порядка сто тисяч гривень. Це мінімум.
Тож поки більшість закарпатців думає, чи відмовлятися від газу, в гірській місцевості переходять на новий, так би мовити, енергетичний рівень, який дозволяє ще більше економити.